Ну, це взагалі анекдот. Оце ви можете тут прослідкувати, як працює маніпуляція. Є міська рада. То всі люди, які працюють в міській раді, це є державні службовці. Так? І, наприклад, є паркувальники. Вони також є службовцями державними. І от, наприклад, працює паркувальник, звати його Андрій, там, 38 років, має юридичну освіту, мав ФОП як будівельник. Коли пішов працювати паркувальником, закрив цей ФОП, але забув, що він колись заснував там, підприємство, там 1000 гривень статутний фонд, він туди вклав 500 гривень. Воно так і не запрацювало. І НАЗК, коли робило перевірку, знайшли цю інформацію. Ну і звернулись до нього, що, друже мій, ти не маєш бути права там засновником. Окей, він вийшов з засновництва. Тобто взагалі немає проблем, це не має відношення ні до мене, ні до моїх заступників. Як це було подано? НАЗК зробило припис Садовому. Тобто це була маніпулятивно подана інформація певними засобами масової інформації, а потім всі інші перепостили. Тобто це не має відношення ні до Садового, ні до заступників. Мова йшла про працівника Андрія, молодого хлопця, який працює паркувальником. Якісно працює, добре працює. Ну він просто, коли влаштовувався на роботу, він забув, що він колись там зареєстрував ЛТД, яке ніколи не працювало. Ну, але так працює система, щоб ви розуміли. Ну і я це навіть не коментував. Але коли я потім дивлюся на сайтах, пішла інформація, Садовому НАЗК зробило припис, все, катастрофа, корупція. Починаю взнавати, що сталося, може щось пропустили. Та ні, от було таке звернення. Тому в мене велике прохання, якщо в інформаційному полі з'являється повідомлення, яке стосується міста, ви завжди знаєте, можете сало набрати, можете перезвонити на гарячу лінію, ми моментально дамо відповідь. Ну, приклад нещодавний. У Львові впала ялинка. Моментально пішла реакція, всі перепощують. Добре, там Москаленко написав, що стоїть, дав фото. Ой, вибачте, вже стоїть. Ну, от таке наше життя. Перевіряйте, будь ласка.